Залетіли ми, друзі, в Ukraine Mobile. Стоїть Дензо такий, да? <laughs> Коротше, друзі, що я планую? В цьому відосі я планую попробувати якусь інакшу роботу, да? Щоб знати, де можна прям реально, конкретно, конкретно заробити грошей. Я, почитавши ваші коментарі, ви написали мені, щоб я випробував все-таки роботу інкасатором. Ви написали, що там реально можна заробити прям дуже-дуже багато грошей. Тому давай, давай все-таки попробуємо. Тільки насамперед нам потрібно зараз добратися до мерії. Так, заводимо, заводимо наш драндулет, відправляємося зараз до Києва. Так, скільки в мене на балансі? У мене на балансі сто сорок тисяч гривень. Ну, казати, що це супер багато, я не можу. Кстати, мені би було б непогано зараз би заправити свій джип, а то, ну, бензика, бензика в мене в ньому не, небагато. Наша є плюс якась мафія одеська підрізала. Так, значить, зараз відправляємося з вами сюди на заправочку. Так, бемс, заїжджаємо на око. Так, і починаємо, починаємо заправлятися. Так, мені потрібно заправити свій автомобіль. Свій автомобіль, значить, пишемо slash fill і заправляємо свою машину до повного баку. Так, і це у нас вийшло дві тисячі триста шістдесят. Йо-моє, а джип мій хаває прям реально знатненько. <laughs> По карману б'є прям вообще конкретно. Ну і звісно, якщо ви бажаєте, щоб у вас не було ніяких проблем вообще з бабками, да, я вам можу порекомендувати мій промокод. Да? Значить, що, як його активувати? Ми заходимо в меню, нажимаємо ще раз меню, далі восьмий пункт використати промокод. І вводимо промокод великими літерами ДЕНЗО. І нажимаємо далі. І після цього, після цього ви зможете отримати двісті тисяч гривень на свій баланс. Я вам скажу, що за ці бабки на старті можна собі придбати, ну, як мінімум, як мінімум, якийсь недорогий автомобіль, да? Ну, це вже просто уровень. Реально, вже великий рівень, що ви вже не будете ходити хоча б пішки. Так, значить, їдемо зараз, мені потрібно до Києва. Напевно, скоріш за все, мені потрібно зараз добратися до мерії, да? Для того, щоб звільнитися із своєї старої роботи, да? Можливо, хтось не бачив, хтось забувся, я працював дальнобійником. Робота досить цікава, реально. Цікава, прибильна, проте мені потрібно більш щось таке конкретне, да, яке буде нам приносити прям, ну, солідні, солідні купи грошей. А дальнобійником так не заробиш. Пам'ятаю, були часи, коли я був бандитом, ми грабили просто людей з анчоусом, вивозили їх просто в ліс, і з цього ми мали прям реально конкретно, конкретно купу бабла. Так, значить, де я? Щось я заблудився взагалі-то. Нам потрібно зараз добратися до Києва. Так, це у нас Київ, так, це у нас Київ. Давай-ка зараз ми що зробимо? Ми з тобою зайдемо на мапу. Мені потрібно в джі пі ес навігацію, да? Мені потрібно, мені потрібно вибрати мерію. Так, обираю мерію, все. Мітка на мапі в мене, в принципі, появилася. Воно, бачу тіпів. Треба, значить, їхати нам за ними. Бо реально, раніше ми просто вивозили пацанів в посадку, да? Угрожали їм стволом, і вони нам на карту кидали то, то по двадцять, то по п'ять, то по десять тисяч. Ну, я вважаю, що тоді це було саме-саме таке прибильне діло. А зараз, ну, я хочу попробувати якось це все організувати більш офіційно, да, щоб не було у нас ніяких проблем, бо в подальшому я планую хоча б як мінімум влаштуватись на якусь офіційну роботу, да, наприклад, тим самим поліцейським, і пробувати штрафувати других типів. Так, давайте пропишемо, значить, слеш парк.
Але є єдина проблема, що нам, на жаль, нельзя паркувати автомобіль в зеленій зоні, тому нам потрібно насамперед виїхати. Далі, бемс, все, наш транспорт припаркований, треба його тепер заглушити, бо бензин у нас, на жаль, не резиновий. І треба зараз нам зачинити наш автомобіль. Так, це я відкрив автомобіль, мені треба його зачинити, щоб коли я вийду з мерії, його ніхто не вкрав. Так, побігли. Значить, зараз нам треба звільнитися з нашої минулої роботи, да, і влаштуватися на якусь інакшу роботу. Так, значить, залітаємо тако, бемс. Слухай, а може попробувати собі вибити якісь блатні номера на свій Lexus? Давай попробуємо. А вдруг нам зараз реально він зараз випаде. Так, придбати номер і так, п'ятдесят три сорок вісім, ну, таке собі. сорок шість п'ятдесят вісім. Мені потрібно вибити щось більш таке цікавіше. Так, пам-пам-пам. А, я не завантажив його на сервер. Йо-моє. Значить, треба щось його завантажити. Так, автомобіль. Так, мені потрібен Lexus, завантажити. А, він надто далеко. Поняв, поняв. <laughs> Моя машина просто банально пропала. Треба зараз її безпосередньо завантажити. Надіюсь, що її не вкрадуть, бо я ще вроді як зачинив, правильно. Так, відкриваємо меню, автомобілі. Далі мені понадобиться мій Lexus і завантажити транспорт. Все, моя машина появилась на сервері. Повертаємося обратно до мерії, щоб вибити собі якісь крутецькі бандитські номера. Бо не гоже, ну правда, їздити на такій крутій машині з такими поганими номерами. Бо на моїй Бугаті, мені не знаю, мені просто пощастило. От там мені випав прям дуже крутий номер. Так, дванадцять сімдесят один, ну, таке собі, шістнадцять сімдесят чотири. Блін, дайте мені чотири якихось однакових цифри, реально. Так, двадцять вісім нуль два, ну, вроді прикольно, хоча... <laughs> О, диви, п'ять чотири два три. Оце прикольний номер, але, знову ж таки, кажу, що я хочу бажано або три, або чотири однакових цифри. Так, сорок три шістдесят мене не влаштовує. Слухай, я щас всі бабки слию. <laughs> Щас всі бабки просто слию на ці номера. Так, сорок два п'ятдесят сім мене не цікавить, давай далі. Також, друзі, якщо ви увели мій промокод, ви можете, звісно ж, кинути в мій телеграм-канал скріншот з моїм введеним промокодом, і я від себе потім в банку вам відправлю сто тисяч гривень. Тому, якщо ви хочете грати разом ізі мною Ukraine Mobile, ссылка на дану ігру у мене знаходиться в описі під відео. Тому заходимо, скачуємо і будемо разом з вами наводити просто якоїсь суєти. Так, п'ятнадцять нуль два туфта, сорок чотири вісімдесят один тоже таке собі. Блін, щось мені реально вообще не щастить. сорок три тридцять чотири. Оце, кстати, непоганий, дивіться. Всередині троєчки, по бокам четвірочки. Давайте, напевно, ми поки що, поки що залишимо собі цей номер. Так, стоп. Забув, забув звільнитися із своєї минулої роботи. Так, перейти мені потрібно. І далі, що мені потрібно, це інкасатор. Ми вас успішно прийняли на роботу інкасатора. Все, чітко, чітко, чітко. Тепер ми можемо з вами відправлятися до банку. Правильно, грузимо наш автомобіль на сервер. Так, Lexus, номера ти подиви. чотири три три чотири. <laughs> На Бугаті в мене номера один чотири чотири чотири. Так, значить, завантажимо наш Lexus з крутими новими номерами. Значить, далі нам потрібно його зараз відкрити. Так, автомобілі, відкрити свій автомобіль, сідаємо. Так, значить, машину завели, мітку ми з вами в джі пі ес вбили собі, да, де у нас знаходиться робота інкасатора. Тепер нам потрібно саме головне туди просто добратися.
<laughs> Надіюсь, ви, ви цього не бачили. І чувак, надіюсь, вижив. Опа, ще один. Боже, ці мопедісти просто надоїли, правда. Вони їздять взагалі без правил. Треба в них ці мопеди взагалі позабирати. Добралися, і тепер мені треба зараз влаштуватися до банку. Так, і по ідеї, заход в банк знаходиться ззаді у нас. Так, і це ми приїхали, значить, виходить, що правильно, до Приватбанку. Так, свій транспорт ми, в принципі, припаркували і поїхали, поїхали влаштовуватись на роботу. Так, нам дали з вами ось такий бусик, да, фордика. І тепер що нам потрібно? Правильно, завести, закрити його. Насамперед, по-любому треба його закрити, бо ми з вами будемо перевозити дуже цінний груз. Перша мітка в нас знаходиться сразу прямо біля банку. Так, зачекайте. Так, ну чекаємо. А, я поняв. Нам зараз грузять бабки. Нам зараз грузять просто з вами гроші, щоб ми потім їх кудись розвозили. Так, тепер куди нам потрібно їхати? Треба подивитися. Так, ну це не в Києві. Як мінімум, як мінімум, це у нас не в Києві, це у нас не в Гостомелі. А куди ж нам потрібно це все завозити? Блін, а щось гурт. Нам аж в Одесу їхати. Ти викупаєш? Нам потрібно просто їхати в друге, друге місто, йо-майо. Ну, надіюсь, що з нами ніякої халепи не случиться. Нас по дорозі просто банально ніхто не пограбує. І я зможу спокійно це все діло довести. Знаєте, півбіди щас завести в той банк. Я ж по ідеї потім візьму гроші з того банку, і мені придеться ще їх завозити в оцей го, в оцей основний, да, той, що знаходиться у нас в Києві. Диви, просто чуваки хасанять і всім на все по барабану. Та ще й плюс до цього всього цей бус такий повільний, що капець. Давайте хоч може фари йому включимо, не знаю. Даже оці реношки таксістів, да, вони в рази швидші за нас. Так, давайте я пропоную, що зробити. Я пропоную просто скоротити оцей шлях. Я не хочу їхати по дорозі. Так, а, а там море. Мені його в будь-якому випадку потрібно буде щас об'їжджати, бо в другому кінці там у нас стоїть, получається, міст. Тому я думаю, зараз будемо тако просто з вами рухатися по під річку оцю, да? Під це озеро, щоб з нами не трапилось ніякої халепи. Бо по звичайній дорозі, реально, я боюся. <laughs> Я боюся, я очкую просто їхати. А отако по полям, по лісам, в принципі, чого б і ні, да? Тут, тут набагато менше якихось гравців, да, які захочуть нас просто пограбувати. Так, біля тюрми ми проїжджаємо, ну, в принципі, тут воєнні є, тому переживати поки що нам немає за що. А ось далі, на ось цьому мостові і наступному, стоять такі невеличкі блокпости. І мені здається, що як варіант, як варіант, одеська мафія там може сидіти, да, і штурмувати, штурмувати других гравців, да, і вимагати якісь бабки. Доїжджаємо ми до основного моста, де у нас, виходить, розташований головний блокпост. Ну, диви, поки що, поки що тут, а, вроді як, все у нас під контролем. Головне нам зараз це якось так обережненько таку об'їхати. Так, об'їжджаємо, об'їжджаємо, все. Все чітко. Надіюсь, проскочу? <laughs> Ну, майже, майже проскочив. Так, в'їжджаємо в Одесу, і тепер нам потрібно виїхати, виходить, на... на... А, слухай, ми ж можемо тут скоротити. Просто тако бемс, і щас просто скоротимо. Так, слухай, це ж цей банк, що знаходиться неподалік від мого будинку. А, так нам потрібно заїхати в декілька банків. Ось в чому прикол. Так, тут гаражі, де ми можемо сливати машини, да, получається, грабувати і віддавати тіпам, які нам за це приносять гроші. Ну, мені цікаво, скільки нам будуть давати за інкасатора. Реально, бо роботу, щоб влаштуватися на цю роботу, потрібен дуже високий рівень. Так, заїхали в монобанк. Так, тепер мені потрібно що зробити? Мені зараз потрібно увійти у відділення і, поп- і поповнити банкомат. Так, залітаємо до банкомату, ну і тепер, в принципі, вводимо команду slash bankup. Так, значить, декілька заказиків все-таки ми виконали. І тепер нам потрібно зараз добратися до Гостомеля, бо там ще є один банкомат, да, який ми, на жаль, ще не заповнили грошима, да? Тому їдемо зараз на нашу червону мітку, яку ви можете бачити у нас на мапі. Так, і головне зараз що зробити, це не втопити нашого буса в цій просто річці. Так, тому їй треба якось було би бажано, щас би нам би об'їхати. Так, стоп, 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 стоп. Відкриємо лучше меню, щоб наша машина не котилася. Так, бемс. Все, поїхали, поїхали, щас проїдемо, я надіюся, по цьому містечку у нас. Головне щас <laughs> просто не впасти і не втопити цю машину. І обережненько тако ми з вами повертаємо. Так, добралися ми, виходить, до нашого банкомату. Бемс, припаркувалися і тепер знову йдемо в відділення, щоб поповнити наші банкомати. Так, підходимо до банкомата, відкриваємо меню і пишемо знову таки команду slash bankup. Бемс, бемс, все. О, плюс дві, плюс дві чотириста, слухай-ка. Так, все, ми це діло поповнили, тепер можемо відху-, від-, виходити з автомобіля і далі, далі рухатися по нашому маршруту. Так, далі, куди нам потрібно? Нам тепер потрібно знову їхати до Києва. Знов до Києва, для того, щоб просто завантажити гроші. Ой. <laughs> Для того, щоб завантажити гроші. І, і що, і все? Приїхав я. <laughs> Да, реально приїхав, слухай, ну, <laughs> на цьому ми, напевно, значить, і закінчимо наш відеоролик. Як Дензо упав просто в цю яму, в канаву, не знаю, називайте це як хочете. А ви, якщо, друзі, не хочете працювати на роботі і заробляти копійки, заходимо, вводимо мій промокод Дензо, який ви щас бачите на екрані, і отримуєте халявні бабки. А з вами був Денчик, і всім до нових зустрічей.